Дивіться у випуску. В селищі Степове, яке знаходиться поблизу кар'єру промислового гіганта «АрселорМіттал Кривий Ріг», руйнуються будинки.
Здання скільки не ремонтуємо. Я кажу, я на год по два рази ремонтую. Затираємо це, монтуємо.
Статистика від прем'єр-міністра. За останні 3 роки мінімальна зарплата в Україні зросла втричі.
Я би хотів, щоб ми досягли через реальне економічне зростання мінімальну заробітну плату вдвічі більше, ніж ми маємо її сьогодні.
Замість екстремальної стежки – зручні сходи з перилами. Дорога з МОДРу до центру Кривого Рогу остаточно готова.
Ну, до этого, вы просто не видели эту лестницу. Она была убитая.
Подробиці далі. Вітаю вас, глядачі Першого міського. До вашої уваги свіжий випуск новин. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Ультиматум «Нафтогазу». Кабмін може ініціювати відставку керівництва держкомпанії. В уряді не задоволені, що «Нафтогаз» не знижує ціни на блакитне паливо для населення. Адже сама держкомпанія висунула з такою позицією ще в березні. Нагадаю, тоді йшлося про зменшення вартості газу для побутового споживача на 2% з 8 гривень 55 копійок за кубометр до 8 гривень 38 копійок. «Нафтогаз» з цим звернувся до Кабміну. В уряді таку ініціативу погодили ще на початку цього місяця. Але держкомпанія не поспішає знижувати вартість. Мовляв, ця постанова суперечить покладеним на «Нафтогаз» спеціальним зобов'язанням. Голова уряду Володимир Гройсман зазначив, що до кінця квітня газ для населення має бути дешевше. В інакшому разі керівника «Нафтогазу» відправлять в відставку.
До 24 числа НАК «Нафтогаз» має повідомити всіх українців, що ціна ринкова буде менше 8,55. Якщо цього не відбудеться, я ініціюю відставку керівника «Нафтогазу» і буду просити український уряд підтримати мою пропозицію. Мені це все вже набридло.
Мінімальна зарплата в Україні зросла втричі, а середня вдвічі. Таку статистику повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час звіту роботи уряду за 3 роки. Так, в Кабміні відзначили, що мінімальна зарплатня в Україні зросла з 1378 гривень до 4173. Середня зарплата збільшилась з майже 4700 гривень до 9326. Водночас в Кабміні наголошують, що такий рівень заробітку не є задовільним для українців, але показує, що країна рухається в правильному напрямку.
Я би хотів, щоб ми досягли через реальне економічне зростання мінімальну заробітну плату вдвічі більше, ніж ми маємо її сьогодні. А середня заробітна плата має в країні дорівнювати дві мінімальні заробітні плати, які ми будемо мати в майбутньому. Тобто, фактично, це та ціль, яку ми можемо досягти.
Руйнуються будинки біля кар'єру «АрселорМіттал Кривий Ріг» в селищі Степове, яке знаходиться поблизу кар'єру промислового гіганта, руйнуються будинки. Тріщини з'являються чи не щомісяця, і раз в півроку мешканцям доводиться ремонтувати фасади за власний кошт. Люди скаржаться, скоріш за все, вони з'являються через вибухи в кар'єрі, який розташований неподалік. Аби перевірити це, до селища приїхали спеціалісти і провели виміри ударно-повітряної хвилі. Які результати показали пристрої, розповість Галина Ганзенко.
Подивіться, оце вікно ми ті поставили прошлого осінню, це не було за що, не ставили тут. Ото тріщини було затерто, замазано і забілено. Ви бачите, що тепер твориться?
Будинок Алли Іванівни знаходиться поруч з кар'єром «АрселорМіттал Кривий Ріг». Щочетверга о 12-й тут лунає вибух. Через це домівки у селищі Степове вкриваються тріщинами і в них навіть розбиваються вікна.
Здання скільки не ремонтуємо, я кажу, я на год по два рази ремонтую. Затираємо це, ми тіруємо. Порох обвалився, взагалі там не знаю, треба заново перелажувати. У тому, і тепер вже дійшло до того, що я дивлюся, в мене погріб в аварійному стані. Висипається цемент і може плита в будь-який момент обвалитися.
Люди побоюються, що їх домівки можуть просто рухнути в будь-який момент. Тому мешканці селища Степове поскаржились до міськвиконкому, аби ті встановили, наскільки сильно вибухи руйнують їхні помешкання.
Управлінням екології виконкому Криворізької міської ради було організовано проведення незалежних вимірів, залучено КП «Академічний дім». Арселор також проводить виміри параметрів ударно-повітряних і сейсмічних хвиль, але він залучає науково-дослідницький гірничорудний інститут. Ну, в них цієї точки в селищі Степовому контрольної точки вони не здійснюють виміри ні лабораторні, тобто забруднення атмосферного повітря, ні по сейсміки не здійснюються виміри.
Задля встановлення причини постійної руйнації домівок до селища запросили спеціалістів, аби ті виміряли сейсмічну та ударно-повітряну хвилю вибуху на кар'єрі. Обладнання розташували біля найближчих до кар'єру будинків. Від селища до місця постійних вибухів близько 6 кілометрів, але незначні поштовхи дійсно відчуваються.
По результатам замеров в двух точках, на двух зданиях, предварительно получены данные меньше 0,1 балла по международной шкале МСХ 64. То есть, если говорить объективно, считается, что до 1 балла колебания мы вообще их не чувствуем.
Проте спеціалісти наголошують, лише одного виміру замало. Їх треба проводити систематично, аби результати були точними. Залишати справу не збираються. Паралельно шукатимуть і інші чинники, які призводять до руйнування цілого селища. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Роботи перевірено. Дорога з МОДРу до центру Кривого Рогу остаточно готова. Костянтин Усов змусив приватну компанію усунути всі недоліки і нарешті прийняв роботи. Раніше на цьому місці була екстремальна стежка над урвищем, якою боялися ходити люди через небезпечну висоту. Тепер зручні сходи з перилами, які пофарбували та оновили до весни. Будівництво самої дороги ініціював нардеп з цього округу Костянтин Усов. Він каже, якість робіт приватних фірм за державні кошти треба контролювати на кожному кроці і не соромитися змушувати переробляти те, що виконано погано. Разом з мешканцями Центрального міського району нову дорогу інспектували і наші журналісти.
145 сходинок та нормальні перила. Раніше небезпечний крутий узвіз, яким боялися ходити. Тепер прогулянка з МОДРу до парку Мершавцева проходить без ризику для життя. Торік люди буквально балансували над безоднею на висоті 20 з гаком метрів. Цю дорогу не ремонтували майже 100 років. Зараз все зроблено просто, але якісно.
Ну, до этого, ну, вы просто не видели эту лестницу. Она была убитая. Обваливалось все. Дороги, ну, нормально не было. Намного приятнее стало ходить. Я живу в той стороне, но я хожу сюда.
Ну, люди бідні, це ж туди хто живе, вони ж піднімаються. Як вони мучились, бува так сидиш на рибалці, дивишся, мучаться ж, нема ні за перила, ні за що. І обходять, аж сюди і обходили.
Місцеві мешканці звернулися до свого народного депутата Костянтина Усова. Він знайшов можливість залучити додаткові кошти та відремонтувати дорогу. Роботи завершили взимку, але нардеп відмовився приймати об'єкт, тому що лишився незадоволеним якістю ремонту. Тож підрядникам довелося усувати недоліки та огріхи, аби вимогливий парламентар оцінив їхню роботу хоча б на четвірку.
Ну, ми їх змусили все переробити. Ми їм показали, ткнули носом, де, що, як, тут перефарбувати, тут відшліфувати, бетон має бути гладенький, все має бути чистенько, поприбирати за собою, бо тут були купа сміття будівельного і будівельні матеріали на березі цього старого кар'єру. Все вони відновили, все зробили. Звичайно, плакали, пищали, але люди тепер бачать, що робота зроблена.
Люди вдячні за турботу парламентареві. Кажуть, не часто влада бореться за якість робіт за державні кошти.
Дуже вдячна Константину Усову. Він дуже багато робить. Мені подобається і на Карачунах його проєкт, що він там зробив. Я часто ходжу в АТБ, от, пішком через МОПР, то дуже Є результати. Він ділом робить, не словом, а ділом.
Будівельники, у свою чергу, просять не красти перила та не відбивати сходи, бо такі випадки вже були.
Когда восстановилась погода солнечная, мы прислали сюда бригаду людей, которые пролили бетон молочком, привели в соответствие все, более такое эстетическое качество добавили этому бетону, восстановили то, что было украдено, перила. И, в принципе, как бы лестница готова, эксплуатируется, люди довольны. Сделано это все для людей, люди благодарны, поэтому хотелось бы, чтобы относились к этому бережно, не выламывали опять эти перила, чтобы нам в очередной раз не пришлось ездить, восстанавливать.
Нагадаю, Костянтин Усов представляє у Верховній Раді 33-й округ Кривого Рогу. У рідних районах він відремонтував близько 40 шкіл та садочків, побудував сквер та реконструював палац культури Карачуни, ставить безкоштовні фітнес-станції та навіть закупає обладнання для лікарень та науковців. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Мінус 202 рекламні розтяжки. Проїзну частину Кривого Рогу повністю вивільнили від навісних рекламних банерів. Про це повідомили в інспекції з благоустрою міста. Таким чином, усю рекламу вздовж центральних вулиць та проспектів Кривого Рогу демонтували. Нагадаю, роботи з демонтажу рекламних розтяжок в місті розпочали ще в січні. На сьогоднішній день роботи закінчили повністю. Останні навісні банери зняли декілька днів тому в Тернівському районі. В інспекції з благоустрою міста зазначили, найбільше навісної реклами було над проїзними частинами проспектів Миру та Гагаріна і на вулицях Волгоградська, Лермонтова та Володимира Великого. До Всесвітнього дня людей із хворобою Паркінсона. Сьогодні, 18 квітня, провідний міський спеціаліст з неврології та завідувач інсультним відділенням Тисячки Олена Єжеменська провела традиційну зустріч із пацієнтами із хворобою Паркінсона та їх родичами. Метою конференції було висвітлення та тлумачення проблеми цього захворювання, адже хвороба Паркінсона, або ж як її ще називають тремтливий параліч, виникає здебільшого у людей літнього віку. Проте, на жаль, сучасна медицина поки що не знайшла можливості вилікувати повністю цю недугу. На зустріч спеціалістом з неврології прийшли близько сотні містян. Вже встановлюють всі обставини та причини аварії. За фактом дорожньо-транспортної пригоди з двома постраждалими в Інгулецькому районі поліція відкрила кримінальне провадження. Справу розслідують за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які управляють ним. Якщо вину порушника доведуть, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років з вилученням водійських прав на строк до 3 років. Нагадаю, 17 квітня на виїзді з житломасиву Південного ГЗК сталася аварія. На різкому повороті зіштовхнулися легковик «Део Сенс» та вантажівка «МАН». В результаті постраждали жінка, яка кермувала «Сенсом», та пасажир, 12-річний хлопчик.
Зазначу, наразі постраждалі перебувають в важкому стані в лікарнях. Жінка-водій знаходиться в тисячці в відділенні політравми. Лікарі оцінюють її стан як стабільно важкий. А хлопчик у восьмій міськлікарні. Туди його привезли в комі. Подробиці стану дитини медики не коментують. Висадка міського городу 2019. Під такою назвою 18 квітня в парку імені Мершавцева активісти та зацікавлені містяни висадили власний город. Ініціатором такої акції виступив благодійний фонд «Громадська ініціатива Кривбасу». Такий захід в Кривому Розі проводять вже втретє. Долучилися до праці на так званому міському городі і дорослі, і маленькі криворіжці. Як запевняє організатор, коли врожай уродить, люди збиратимуть його також разом і приготують страви для пікніку під керівництвом фудблогерів. Краєзнавча та художня. В історико-краєзнавчому музеї представили дві виставки робіт автора Валерія Аблиця. Перша експозиція – це будівельні матеріали, які використовувалися при створенні Гданцівського чавуноливарного заводу. Саме історії його будівництва автор присвятив виставку. У другій художній експозиції митець демонструє виключно свої творчі здібності. Це картини в стилі графіки, живопису та фотороботи, присвячені Криворіжжю. Всього в цій експозиції представлено близько 30 картин та фотодоробків. Відкриття виставки «Шотландські таємниці Гданцівки» відвідали близько сотні зацікавлених криворіжців. Побачити роботи на власні очі можна до 18 травня.
То, что касается краеведческой, она интересна в том плане, что Гданцевский чугунолитейный завод строили из высококачественного кирпича, в частности, из кирпича, который поставлялся из Шотландии почти за 3000 километров от наших мест. Вторая часть тоже, в общем-то, посвящена Криворожью, моим путешествиям по Криворожью, простым вещам бытовым.
Наразі це все для вас в студії. Працював Владислав Новіков і вся команда Першого міського. До зустрічі і гарних вам новин.